Раптом з'явилась прірва поміж нами, яку ніхто ніколи не долав. Щоб залишилася ти біля мене, для цього все на світі я б віддав. Від болю серце моє у зморшках, качає кров, як старий міх. У думках завжди одне питання: чому тебе не встиг і врятувати я не зміг? Закрилась скринька, і не видно діаманту, що радував і серце, і мій зір. З твоїм життям пішли мої надії. Раптом світ навколо так змарнів і рухнув прірву, як лавина з гір. Не встиг схопити твою руку міцно, у прірві ти з лавиною пропала. Крізь сльози з криком бачив, як повільно твоя душа у небо відлітала. Пробач, кохана, прийде і мій час, і доля шансів не залише, а руку вже ніхто й не подасть, і смерть мої гріхи всі спише.